Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не знайшла, та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята у день пасуться. А вночі віщують сови та сечі, і не дають сусідям спати. І твій барвіночок хрещати, Заріз богилою, ждучи, тебе не квітчано. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись, і гай сумує, похиливсь. У гаї пташка не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла, куда полинула, де ділась, до кого ти перелетіла, в чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш? До кого, до кого руки приросли, Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб по палатах не найшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.